Міна! Уже тепер буде безпечно, якщо зірвемо кошку і цю, там не буде ніякого сюрпризу. Відходимо тепер на безпечну відстань. Кошка! Все, ми в безпеці.
Ми розміновуємо поле, е, яке самі ж заміновували для оборони е, міста. Якщо хтось інший знайшов, потрібно викликати сапера, ну так як ми самі сапери, <laughs> то самі розміновуємо.
Міна Т М шістдесят два в металевому корпусі фугасної дії з мінним взривателем часовим. Протитанкова проти техніки спрацьовує від ста п'ятдесяти кілограмів. Будемо знімати її і переводити в безпечне положення.
Кошка!
Будемо утилізовувати міни, підривати їх.
Оп! О! Запчасті летять.